Доброго ранку. Просили повернути ранкові сторіс мої. Повертаю. Насправді, я думала, що вам це вже давним-давно набридло. Ну що ж, буду намагатися виходити кожного ранку і показувати вам ось таку красу. Так, що я вже скупалася, водичка, до речі, дуже тепла, прям дуже. А, ніжуся на сонечку. Я насправді... А, давайте так, ви мені накидаєте реакції, я, а, для мене це буде великою мотивацією, і я спробую а, вести вам а, щотижневий такий влог, так, про а, мої активні ранки. Тільки обіцяйте, що будете активними. Угу. Боже, як гарно.
Так, що, мені здається, вело і купання було якраз максимально те, що треба після моїх активних вихідних, <laughs> підняття на Говерлу і а, участь у забігу — це якраз те, що треба. Кайф. А, я хоча б уже ноги відчуваю свої, бо вчора було дуже прям важко. Е, було максимально, е, ноги мої втомилися. Ну, звісно, за два дні е, пробігти і пройти стільки кроків. Кайф. Що, сьогодні е, звичайний день, е, але буду намагатися транслювати його. Так, ми тут чекаємо на маленьку принцесу Сашунею. Сашуня. <laughs>
Там кричать люди, рожають.
Рожають? Там, там народжується. Хтось, хтось народжується. Ми сьогодні дуже класний день. Це дуже добре, що дітки народжуються. А ще й ми сьогодні зустрічаємо маленьку крихітку. Дівчаток дуже мало, тому ми з нетерпінням чекаємо цю крихітку.
Да.
Ура! Ура! <laughs> Боже, там ведмідь. <laughs> Йому так жарко. Тільки доїхала додому. Класний був день. Знаєте, дітки – це добре. А, сьогодні дуже сонячно, дуже спекотно, але ця маленька крихітка запалила цей день. Потім, звісно, був привід зустрітися і погомоніти, поговорити з подружкою. Класний день. Зараз трішечки, напевно, приготую вечерю. Та й все. Такий лінивий видався день. Хоча, насправді, вдома у дівчат завжди є чим зайнятися. А завтра спробую а, відзняти трішки більше. Насправді, я скажу вам, а, знімати а, весь день а, дуже важко. Чому? Ну, по-перше, хочеться бути в моменті, да? Тобто не відволікатися на камеру.
А по-друге, а, <laughs> до речі, я помітила, я завжди, коли зустрічаюся зі своїми подружками, ну, от знаєте, прям такими близькими подружками, ми ніколи, дуже рідко, це коли хтось, знаєте, типу, як не сфоткався, не, не був, да? Якось так завжди виходить, що коли ми збираємося з найріднішими, ну, це у мене так, коли я збираюся з найблизькими, найріднішими своїми а, людьми, я завжди не в телефоні. Тобто я по максимуму намагаюся бути, як то кажуть, в моменті. Тому сьогодні не все зафільмувала і скажу одразу, що це дуже важко звикнути, коли ти намагаєшся зазняти весь свій день, режим, це дуже важко. Тому побігла готувати вечерю. Можливо, ще зніму якісь вечірні б'юті-рутину, якщо вистачить сил. А ні, то вже, можливо, до завтра. Доброго ранку. Що, сьогодні у нас по плану, по графіку, активного графіку біг. Тому намагаюся знімати з самого ранку вам день. Зараз трішечки розім'юсь і біжимо. Прокидатися ось заради ось цього, ну, варто, дійсно. Сьогодні в мене по плану біг зовсім трішечки, бо ніжки ще відчувають а, втому з моїх активних вихідних. А, все-таки Говерла і а, забіг а, трішечки, це таке було навантаження для мене а, складне, але потихеньку повертаюся в режим.
Класно. Ну так же гарно. Побігла додому снідати. І сьогодні дуже цікавий день. А, трішечки поприбираюся вдома, і на вечір у мене чекає а, фотосесія. Цікава фотосесія з близькою мені людиною. От так. Що, поснідала, швиденько зібралася. Боже, яка грязна машина. І ще один пункт – заїхати помити машину. А, так, що, е, треба закупитися, а, бо вдома вже холодильник пустий, треба закупитися трішечки продуктів, е, помити машину, е, як виявилось. Ем, так, і забіжу ще на секонд, бо сьогодні у мене з'явилася спонтанна фотосесія, а витрачатися я не хочу, а все, що в мене є, ну ми, дівчатка, знаємо, все, що є, вже не хочеться фотографуватися, бо вже е, всьому перефоткалась. Тому е, е, мета ще знайти щось дуже-дуже дешеве в, в секонді. Є е, образ, є щось таке, якесь бачення, але в цілому м, заморачуватись дуже не буду. Так, поїхали. Авто вже охолодилось, можна їхати. Ой, ні. Зараз буде кричати. І куди ж без музички, без музички. Так. Не те. Ні, не те. Це моя улюблена волна. Хвиля. Улюблена хвиля. Так. Тут такий шок-контент. <laughs> Зустрілася з подружкою своєю. Ось моя красива подружка. І ми тут, в нас завдання знайти мені образ на фотосесію. І нас заманила, заманив аромат випічки. І ми зайшли з Ірою, як, як в школі. Піца, запах.
Запах.
І скупилися ми на секундочку на дев'яносто гривень. Два пончика, какао я собі взяла, а Ірочка взяла собі капучино, капучино дев'яносто гривень. Нормально. Десь е, на ринку Алмазний власна випічка.
Доброго ранку. Сьогодні пасмурно. Я м, проспала будильник, тому швиденько на авто і трішки поплавати. Так тихо. А водичка тепла. Є тут у мене такі, хто м, полюбляє приїхати додому і ще пару хвилин посидіти в машині в тиші. Лишай реакцію, якщо ти теж так робиш. А, блін, як же все-таки я люблю викладати. Я якось так заряджаюся після таких е, моментів. Я сьогодні провела заняття для дівчинки, а, якщо я не помиляюсь, десятий клас, скільки це років там. Е, м, ідея така. А, мама подарувала дівчинці на день народження сертифікат. Це дуже круто, дуже часто так роблять. Дуже часто в мене купують мами саме для юних дівчаток, які, е, які активно починають вивчати косметику, фарбуватися. І от щоб правильно воно пішло в те русло, яке треба, це дуже круто одразу відправити до, до, до майстра. Ну, тому що вже, ну, по-перше, косметику а, купувати одразу ту, що потрібно, а не скуповувати все підряд і тестувати на собі. А, ну і, ну і по-друге, відповідно робити мейк своєму віку. Клас. Юна така розумна дівчинка. Гарно вийшла. А, і все. Якось так. Сьогодні, до речі, мало було, дуже був активний день, тому було мало можливості щось відзняти. Завтра спробую щось більш активніше. Це блогерське життя. Видумала собі сама челендж.
Все, буду йти. Напевно, вже вечеряти не буду, бо вже дуже пізно, не хочеться наїдатися на ніч. В душ і відпочивати. До завтра. Добрий ранок. Легенька пробіжка. Зустріти день так супер. Фух. Щаслива. Приїхала додому. Сьогодні була велопрогулянка, але було максимально люто. Тому я окунулася і швиденько додому, тим паче Буся мене сьогодні підвела, вона побігла за людьми, і мені довелося швиденько доганяти її. А вчора, насправді, зовсім не було часу щось знімати. Дуже важкий, насичений був день, та й нічого цікавого. По, по, в планах було прибирання, а потім все змінилося, тому сьогодні а, вихідний буде теж за прибиранням. Треба а, трішечки прибиратися вдома. Тому знімати нічого сьогодні, нічого цікавого. А от завтра, завтра буде дуже-дуже цікаво. А, маленьке свято в родині, тому хочеться провести його активно, цікаво і весело.
Просто ідеально. До речі, ловіть на замітку ідея для побачення. Суші, природа, краса. А перед цим трішки поганяла. <laughs> Дуже круто. До речі, неочікувано для себе. А з тих пір, коли я почала водити авто, <laughs> помітила за собою, що я дуже полюбляю швидкість авто, і сьогодні було сюрпризом для мене покататися на були картинги. Дуже круто. Швидкість, адреналін, те, що, те, що я полюбляю. Клас.